Заступник начальника Державної міграційної служби Андрій Морару у березні 2018 року прославився на всю Україну гучним корупційним скандалом. Але він і сьогодні веде дуже розкішне життя, як для чиновника категорії Б. У далекому 2018 році в Одесі правоохоронці спіймали Андрія Морару на гарячому під час отримання ним хабара. Румунський князь, а саме так називає себе міграційний чиновник, погорів тоді на хабарі 10 тисяч доларів. Поліцейські затримали Андрія Морару відповідно до статті 208 Кримінально-процесуального кодексу України. Як з'ясували згодом правоохоронці, шляхетний князь у своїй чорній бухгалтерії для звіту перед керівництвом завжди занижував суму зібраних коштів на 40%, тішивши себе додатковими корупційними смаколиками. Раніше реєструючи права власності в курортному селищі Затока та Білгород-Дністровському, Андрій Морару обзавівся великою кількістю нерухомості, серед якої є земельні ділянки, нежитлові будинки, магазини, офісні приміщення, приватні будинки, квартири та гаражі. З усієї опублікованої інформації цікавою є кількість нерухомості, яка належить як йому, так і його матері-пенсіонерці Наталії Морару та дружині Тетяні Морару. Ми нарахували 27 об'єктів нерухомого майна, що належить тією чи іншою мірою подружжю чиновника. А з 2013 по 2015 роки успішна мати-пенсіонерка Наталія Морару придбала цілий автопарк коштовних автівок, серед яких Porsche Cayenne, Toyota RAV4, BMW 525D, ще одну BMW 520i у 2018 році була придбана та зареєстрована вже на сожительку Морару Олену Музиченко. 2023 рік. В Україні триває війна, а у сім'ї Морару все добре, навіть дуже добре. Купується коштовний годинник Rolex ціною 550 тисяч гривень, каблучка білого золота з діамантами 438 тисяч гривень, браслет фірми Cartier білого золота з діамантами ціною 2 мільйони 750 гривень. Готівка 100 тисяч євро, 200 тисяч доларів. Все це, зрозуміло, записано на дружині.
Андрій Морару злочинець інноваційний, впевнено крокує в ногу з часом. Так, у криптовалюті, а саме в біткоїнах, він тримає 2 мільйони 342 тисячі 821 американський долар. Або в національній валюті 92 мільйони 56 тисяч 371 гривня. Таким чином, скромний чиновник міграційної служби потрапив на почесне сьоме місце топ-10 чиновників-корупціонерів України, з чим ми не можемо його не поздоровити.